Вітаю, друзі, з вами адвокат Олександр Євсютін. Сьогодні хочу поговорити про закон України про забезпечення функціонування української мови як державної
Жодного згадування про мовну політику, без жодного згадування про утвердження мови в усіх сферах суспільного життя. Вимагаємо від міністра освіти звернутися до прем'єр-міністра Юлії Свириденко з наголосом, що відсутність мовної політики в програмі дій уряду – це неприйнятно, це ганьба, це катастрофа.
і нашого такого уповноваженого захисту державної мови, який може приймати відповідні рішення і санкції щодо державного контролю за вами щодо застосування державної мови. Якщо ви, звісно, ведете відповідну підприємницьку діяльність. Це можливо, і на вас можуть бути накладені штрафи. Тому, друзі, не переключайтеся, подивіться це відео. Якщо ви використовуєте мережу інтернет, там Інстаграм, якісь соціальні мережі для того, щоб просувати свої товари або послуги. Тому це важливо буде для вас, оскільки
И. Твердий знак. Я. И. Твердий знак. Я.
от у мене буквально нещодавно була ситуація, людина звернулася на консультацію, до неї прийшов такий лист на електронну пошту, вона там не бачила, потім вже коли подивилася, вийшло так, що вони вже склали протокол і вже її викликають для притягнення до адміністративної відповідальності і погрожують штрафом. Відповідно, вимагають, щоб вона змінила свої сторінки. Тому, якщо ви це зробите заздалегідь і будете, наприклад, виконувати закон, то, відповідно, у вас не буде подібних проблем. Хочу сказати, що це стосується саме підприємницької діяльності. Якщо ви, наприклад, використовуєте там іншу мову в побуті, на вулиці і так далі, ви не пов'язуєте це з якоюсь підприємницькою діяльністю, то, відповідно, таких умов немає. Але ви знаєте, що зараз це доволі таки модно, або люди вважають, що вони таким чином <laughs> щось там вирішують, коли, наприклад, починають там чіплятися до людей на вулиці, там, до водіїв, таксистів і так далі.
щоб вони користувалися саме українською мовою. І тут, якщо людина саме надає послуги, наприклад, він водій, то тут дійсно закон захищає особу, яка отримує ці послуги. Тому краще все-таки мати можливість і знати державну мову для того, щоб надавати послуги відповідно українською. Це по-перше. По-друге, якщо ви рекламуєте або просто викладаєте інформацію десь, у вас є рекламні якісь ролики, у вас є, може, якісь там вивіски, то звісно, що інформація повинна бути українською мовою. І краще це питання зразу узгоджувати відповідно до закону. Якщо потрібна там консультація, звертайтеся до мене, можете звертатися там до юристів, щоб подивилися, як себе вести у кожній ситуації окремі. Але якщо вже так сталося, що до вас пред'являють претензії, то звісно, що ви теж можете отримати захист відповідно і правову допомогу. Ну, в цьому конкретному випадку треба розуміти, що є санкції фінансові відповідно до закону, а є ще адміністративна відповідальність. І як це взагалі відбувається? Ну, по-перше, складається акт, тобто уповноважений там або його представник з цього секретаріату, вони встановлюють факт порушення, заходять на сайт і дивляться, там, наприклад, є сторінка там на українській мові, чи немає, чи лише там на російській. Звісно, що якщо у вас веб-сайт, то спочатку повинна відкриватися україномовна версія, а далі вже там може бути і версія на інших мовах. Тому це важливо, да? Це перша вимога. Якщо у вас Інстаграм, якщо у вас сторінка там є на Ютубі, в тому числі є сторінка в Тіктоці, то тут або ви повинні викладати інформацію, знову ж таки, якщо вона пов'язана саме з підприємницькою діяльністю, дублювати інформацію українською. Це важливо. Відповідно до статті 30 відповідного закону, мовою обслуговування споживачів в Україні є відповідно державна мова. При цьому підприємство, установа, організації всіх форм власності, фізичні особи-підприємці, інші суб'єкти господарювання, що обслуговують споживачів, але там є відповідні винятки, там встановлені там частиною 3 цієї статті, здійснюють обслуговування та надають інформацію про товари, послуги, у тому числі через інтернет-магазини та інтернет-каталоги державною мовою. Так? Інформація державною мовою може дублюватися іншими мовами. Так. І, відповідно, це ви повинні виконувати, тому що якщо в секретаріаті уповноваженого знайдуть інформацію, що ви там не використовуєте українську мову, коли, наприклад, ваш веб-сайт загружається спочатку, то у вас можуть бути проблеми. Так? А також, наприклад, якщо у вашій соціальній мережі Instagram або там в іншій мережі буде опублікована інформація про відповідні послуги, так, які будуть виконані не мовою українською, а будуть лише, наприклад, російською або там англійською, то у вас можуть бути проблеми. Так? Ну, спочатку там по закону, відповідно до закону, оголошується попередження та вимога усунути порушення протягом 30 днів з дати складання у цього акту. За повторне протягом року таке ж порушення накладається вже штраф у розмірі від 300 до 400 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто це від 5 тисяч гривень 100, 5100, тобто до 6800 гривень. Ну, також окремо є стаття 188 прим. 52 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І, зокрема, там встановлено, що у разі порушення закону в сфері користування інтерфейсів, комп'ютерних програм, веб-сайтів на порушників накладається штраф у розмірі від 200 до 300 неоподаткованих мінімумів. Тут вже від 3400, тобто до 5100 гривень. Або попередження, якщо порушення було вчинене вперше. Да? Тобто, ви розумієте, якщо перший раз, то це буде попередження. А якщо повторно протягом року, там вже буде штраф від 500 до 700 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто це від 8500 до 11900. Відповідно, це може бути максимальний штраф 11 тисяч гривень 900. Так? Представники уповноваженого захисту державної мови, вони складають протоколи про адміністративні правопорушення за цією статтею. Для цього вони можуть вас викликати до себе, викликають вони листами, пишуть на електронну пошту, знаходиться цей секретаріат, ну, якщо в Києві, то на Хрещатику, будинок 34.
От. Там вони розглядають матеріали, вони там складають протоколи, відповідно, вас можуть туди викликати. Якщо вам потрібна там допомога, якщо вам потрібно представництво адвоката, можете звертатися до мене. У мене, до речі, офіс на Хрещатику 44. Тому можу відповідно представити ваші інтереси, якщо вам потрібно. Така інформація, друзі. Не доводьте ситуацію до порушення закону. Пишіть коментарі, що ви думаєте взагалі про такі справи, про таку ініціативу, чи це потрібно, чи ні, на вашу думку. Адвокат Олександр Євсютін.